Доброго морозного дня вам всім. Вийшла в свій садок. Ось стою біля персика. Персики я обрізаю пізно. Ще я їх не трогаю. Хай вони ось пустять ті, вон бруньочки вже. А ну так показати може. Вон вже бруньочки проснулися. Так як воно ось бруньочки вон кругом. Так як воно холодно, то буду потім його вирізати. Хорошо я вирізаю. Я оце все, все, все повирізаю, тоненьке, все, зайдусь, повирізаю. Хай тільки потепліє. Ось дивіться, щавлик уже. Он який зелений, зелений. Ось. У нас снігу не було на Харківщині. Ну, морози, морозці є. Ось дивіться, ось черешні. Уже це жовта черешня. Вон уже бруньки пускає. Гарненько. Ось груша теж буде. Ось абрикоси. Абрикос буде, якщо буде, то буде маловато. Вон цвітіння. Ну, як, як, як усі вони вродять, то їх хватить, звісно. Ну, їх було всі, завжди дуже багато. Ось слива. Вон, дивіться, вже теж з бруньочками. Я його все брунькою пробризгала вже. Ще було то тепло. Перший раз. І хай тепер вони стоять. Тут, це у мене тут абрикоси, є київ, київський сорт, є пізні, ранні і середні. Оце, по-моєму, з ранніх. Ілі ось оця ось. Оце, оце з ранніх. Ось багато її буде. Якщо буде, звісно, як морози ще не переведуть нам і цвітіння. Ну, ось-ось буде вже, гляньте, розквітати буде вже і в нас. У нас в цьому році щось все так <clears throat> дуже довго все сидить. Прямо. О, ну, ось дивіться. Ну, це яблуньки ось у мене. Вон. Ну, черешні. І ще є город, ще он стоїть. Не той, бо не заїдеш же сюди. Вон. Ну, це черешня Червона. Це той, вон, он черешня, он сад, сад черешневий, вон. Ось скоро як зацвіте, от я вам тоді ось слива, це е, колоновидна яблуня, а то все, вон, все чере, черешник ото такий. Чи вам видно, бо воно сонечко сьогодні, вітер, звісно, прохолодно, ну, сонячно. Ось яблунька червона, красива, така добра. До сих пір яблука лежать завжди до мая ж. Тут аж йошта розпускається, вже листочки он розпускає зелененькі. А тут ось виноград у мене в цьому році ми не вкривали. Не знаю, що, що вийде з нього. Ну, не вкривали ми його. Всього этого не було. Це ось груша, треба зрубати, її, пропала. Обледенення не було, то я думаю, що виноград живий і здоровий. Ось, ось черешні. Ось не ближче. Вон черешники, які здорові, повиростали за двадцять років. Це ми з чоловіком ще сажали. Все. Он теж черешники. Он які. Он абрикоса теж вимахала вже велика. Так що вийшла показати вам, який зараз сад і який буде от цвіт. Яблунька теж. Ще стара, стара, це вона. Ну, ще й сорт старий, золотий пармен називався. Раніше був у наших совхозьких садах такий сорт яблук. Дуже добрі вони були. А ось дивіться, ось той, вон гляньте, витикається чесник. Це я тут перебирала його і десь пооставалося, мабуть, маленькі зубки або ж, або ж насіння. І от чесник. Покажу вам новий двір, який ми зробили. Ось коти мої. Вон ходять. Ось зробила собі ще. Ось іще квітник під троянди. Тут буде п'ять троянд, дві з них буде плетисті. Тут от Майн Тауер англійська, посаджена вже он. Там посажу е, Аліна Роуз, теж плетиста. А тут три англічанки посажу. Одну Марлоу Крістофер посажу. Одну посажу ось сюди, м, біла із е, рожевим вона. Стар, Старлет, Старлет, по-моєму, Роуз одна. А одна, м, одна, ну, забула, коротше, ще тоді, вже як посажу, тоді розкажу вам. От такий, ось такий квітничок тут буде у нас. Ось мангал тут поставили ми. Тут от, ось колодязь ще не зробили, ще будемо. Ось тут два льва поставили на колодязю. Вон. А ось сад. Зараз покажу, що воно там. Ось, ось уже дивіться, які. Вон, на, на бузку бруньки які. Накривала багато дуже. Вон, ну, як такого морозу не було. Гірка вже он, он вже почала проростати, роз, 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 это. Ох, он, е. Де посохло, вон, воно он відм-, де відмерло, відмирає, новеньке наростає. Так що, так, покажу. Уже ж покажу все. Ось троянди вже. Вон. Це, це троянда. Ем, от зараз. Бі-, біла та, що, як її. Ну, от як забудеш, то, то прямо совсем. На, ну, хай потом вспомню, <laughs> скажу, поки дойду. Ось, ось розпускаються як. Якщо ви все правильно зробили, то ваші троянди будуть теж это. А потім, ось, дивіться, ось, ось, потім я ж, от тут получилася от почка эта, потім я ще обріжу, он, дивіться, це стимуляція буде, деякий от, бачите, що не туди, може, може треба зовсім десь підрізати. І ще потім підріжете, хай оце морози пройдуть, усе це пройде, і потім усе ще, ми ще скоригуємо все це. І ще раз пройдемося про той, глянемо, що там, куди почку не так, може, поставили на, на, на місто її. Ось уже які бруньочки. Я думаю, гарні вам видно. Це м, аспірин. Ось такий. Ось. Це двох, з двох, з двох, е, с- е, та, м, Бузок. Два, е, м, дві веточки разного сорта. Їх три должно бути. Може, ота буде ще, он піде, може, третя буде, бо третя пропала. Три їх було на одному, на одному кусті. Три ветки. Ну, ну, ну так, троянди вроді он ви- виходять із зими. Нормально. Як і раніше, як і пізніше, вони ж, які є раніше цвітуть, які пізніше цвітуть, які вон зовсім обрізала аж під корінь. Ось, дивіться, ось як я підрізала під корінь, не знаю, та буде, звісно, з неї діло. Вона вже, це чотири роки їй, і вона такі великі, дуже на ній були стволи вже дуже великі, такі прямо вже зашкарублі аж. То я вирішила, хай вона л- омолодиться. Вон, еті вон ростуть. Дивіться, ось ця ось червона. Теж з бруньками, з гарними. Ну, ось теж вона така ж. Вон, дивіться, які бруньочки вже. Може ж воно весна, вон птички даже співають. Ще должні, ще троянди должні прийти. Ну, ось. Ця ось із зими слабенько. Ось вийшла багато. Я тут вирізала у ній. Ну, дуже не розгортаю, щоб же ж не так морози. Ну, он теж, ну нічого. Це принц де Монако. Хоча він такий невибагливий, ну чого-то він такий притой. Ось теж повирізала. Вон багато прямо під корінь, аж оттуда йдуть уже вони. Он. Ось, ось де не той теж пос-, після морозів я ще пройдуся, гляну, що воно тут буде, як хай зак-, закінчаться вони морози ці. І все ще виріжу. Це тільки воно після морозу теж ж от, а вон, он ще і петушки тут он є, і різки. У мене два сорта. Ось це м, англійська. Англійська троянда. Сиреневого кольору забула, ну, ну хоч не умри. Ну, он, я її пересаджувала просто, цю англійчанку. Їх у мене дві. Ну, я їх потім усі повспоминаю, звісно. Ну, ось поки, ну, всі поки от дають. Бачите? Всі дають ті бруньочки.
Ось уже ця на сонечку ось стоїть, так вон уже і листочки розпускає. Аспірин теж, у мене їх чотири штуки ж аспірину. Вони в різних этих. А ось зараз глянемо, що тут у нас. А ну. Ага, розпускається вон теж. Ось, бачите, це П'єр. П'єра у мене ж тут два кущі, вон весь розпускається. Щось зроблю йому якусь ету. Тут так он всі ті тюльпанів тут буде багато. Уже в цьому році вони повинні гарно цвісти, вон кущами такими вже вон повитой. Так, зараз поведу ще в один сад. А, ну, в той малий поведу. Це ось ті, що в тому році пересаджувала почвопокровки. Дивіться, два тюльпана там витаю. Гляньте, як, як вони могли там очутитися. Ну, тикали вон далі аж, а получилося прямо у, у тому, у почвопокровки цій. Ось оці, оці зелененькі вон понасажала. Теж вони цвітуть дуже красиво, червоним таким, не знаю тільки, як називаються. Може, підскажете, хто знає. Тут у мене і ті вон уже ж усходять, от я ще й не полю тут нічого, не трогаю. Тут же ж ось усходить ще он, ті волошки. Я ж хочу їх таки залишити. Де є, от, я, ось, ось вони волошечки. Ось. Хочу залишити їх. Он, щоб вони були тут теж на цій гірці, щоб вони мені все, все тут позакривали, поприкривали. Це таки, ось, ось ця червона теж пересаджена. Це ета, плетиста, вона дуже красива. Ну, може, вона тут їй сонечко, може, вона тут лучше розростеться. Ну, тут це ж сад убі... такий. Просто на тому я поки сажала, на камнях оце все, оце, оце отут на цій горці, оце все росте на камнях. Ось яка, бачите, он, дивіться, які на ній є ті. Це теж аспірин. Буде, тут кущ буде такий, усе закриє. Ну, ось теж. Вон, бачите, теж з бруньочками. Вже всі, та всі, всі з бруньочками. Дві троянди тільки з зими не вийшло, я їх просто викинула і все, викопала. Просто нічого абсолютно не було там. Просто от воно тут. А тут є, на яких є, вон же ж, то эти во, От, от, де. Я там пообрізаю потім ще, бо це ж боялася ж їх трогать. Вони і так із зими слаб, слабувато, тут же ж дуже замокли вони були. Ну ось і, і того он підсипала сюди їм, вон, щоб морози не так їх. Бачите, вон кущики вже червоніють. Ті, о. О, це тут це ті новенькі, що я сажала в тому році. О, це тут більше англічанок. Це за, за, поч, ну, майже одні англічанки. Там, може, десь одна, по-моєму, тут попалася шок Версилія, чайно-гібридка. Ну, я до неї ще одну заказала, ж, пришлю, то я до неї ще одну підсажу, і хай вона тут собі росте. Оце та ділянка, де в мене тут гуси, вудки жили. В тому году вже не жили вони, то бур'ян тут ріс. А в цьому році, а в тому році от рішила я прибрати тут і перекопати, і посадити вон, які вже ті брунючки. Хоч би морози ці не перевели їх. Я й так їх вон так прикриваю <laughs> хорошо. Ну, оце все, оця діляночка ось теж уся засаджена англійськими трояндами. Ось сюди пересадила паради. Я от з одного місця на той, щоб припусник цей вона закрила. А це ось сходять теж англічанки. Тут вон, вони тоненькі, бо вони ж це ж англійські, вони всі, да, віточки на них тоненькі. Ну, ну зелені. Ось, бачите, о, тільки-тільки, вони тільки-тільки, бо я їх недавно порозкривала ж з, з того, з землі. Бо в землі почали вони аж це ось. Ось, хоп, хоп, хюманіті тут. От. Ну, этих тут багатенько. Уже, хоча у мене в тому саду дуже багато. Зараз підемо і в той сад, покажу вже вам усе. Ось, бачите, які вже бруньочки на них. Так що не оттягуйте ви, ото хто я бачу, що у кого є ще не обрізані вони. Ось одна у мене залишилась не обрізана. Бачите? От бачите що? На ній бруньків немає. Я її просто забула за неї. Різала, різала, прийшла, а це не обрізала. Ви бачите, що на ній навіть брунька немає. Хоча вона зелена там. Ну тут вона не зелена, обріжеться. А з-під того ж треба обрізати її. А ви, бачу, затягують. Та хай потім обріжу, хай потім. Ні, троянди обрізаються в першу чергу. Щоб ви знали.
А не потом. Потом на них і цвітіння буде потом. Аж к осені, може бути, як буде воно. Вон у мене понакриваті, вон, тими ще ось по-, попідкривала, ось, бачите? О, ось отак вон, вон. Це у мене ж той волошки таке, волошками тоді. Ось, бачите, оце ось одна не вийшла, це Пушкін. Ось одна не вийшла із зими. Ось, зовсім. Вона чорна вся, почорніла. Я її викину зовсім і все. А так всі, а так всі троянди стоять зелені. Через місяць будуть вже з бутонами. Так. О, дивіться. Вон красненькі всі, гарненькі. Ось, дивіться, яка доріжечка в цьому році, чи будуть, ну, який буде цвісти, який ні. А, а на той рік уже буде тут краса. Вон, з тюльпанів тільки з одних. Ну, а тут от, звісно, тут тепліше їм, затишніше. Вон тут вони. Стой. Оце троянди тут. І оце о, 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 на, іменно на цьому ось із твоя роза. Прошло, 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 весі-, осіння посадка прошлого року. Оце такі вони тут. О, так що, як є ще в неї, в Ірини Володимирівни, можете виписувати, бо я ось, ось, ось її ось прийшли. Я ще виписувала в неї, брала. О, бачите, вже і базальники там вони йдуть. Молодці вони. Може, дасть Бог таки і тут виростуть. Тут зовсім ніколи нічого не було. Тут всі, да, тут одні каміння теж були. Ось теж та велика вона була. Це ж я її порозсаджувала оцю гейхера, вона ж, навірно, теж, тільки що вона зелена, ото, а цвіте таким рожевим. Вон, це цього року вон, вес-, весняна посадка посаджена. Це тут еті, вон, вон, дивіться, рядок у мене. Бачите? О, очітка. О, цілий рядок їх. Ось тут, тут вон понакривала, теж вони у тому зелені. Щас піду, покажу вам. Ось іще ж у мене, у мене сирені багато. Ось іще теж з двох етих, і ось третій, мабуть, іде, їх теж три було тут.
Дивіться. Бачите? Ця ось не обрізала, цю викинуть треба, вона засохла, я її сюди не буду її реанімувати, я її просто посажу на місто нову. Продезінфіцирую там землю фітоспоріном. А ось дивіться, крокус розцвів. Ну тут крокуси багато ж було. Ну, вон там, а ось тюльпани вже на цей рік. Це прошлорічки сажені. Аж у тому році. Уже бачите, якими пучками будуть. І, ко- і кожен, і кожен, головне, буде цвісти. От що цінне. Ця вже теж вон. Це декор Арлекін. Тут. Ну, ці ось маленькі повипинались. Ну, у нас, я ж говорю, ну, у нас все время холодно і холодно. Ну, ну ось тюльпани. Ось теж. Ці вже великі кущі. Це тут тюльпани махрові з, з різьбленими кінчиками. Тут красиві тюльпани. Дуже красиві. От, дивіться, стільки їх тут. Тут раніше тут у мене росли штамбові троянди. Ще до того, як я. Ось, бачите, а це, а це е, гортензія. Одна. Вон, вон, вон друга вон є, вон там аж. М, Ще не дуже доприбирано, бо воно ж усе время. О, бачите, вже бутончики вон на них. На, о, на тюльпанчика. Гляньте, бутончики. Ну, тюльпанчики пішли тут раніше. Ну, а це, а це яке, яке є, от, бо тут воно е, трошки не так. Вон, понакривала їх усі гортензії. Тут, а ось зараз покажу. Ага, ось. Є, дивіться. Дивіться, яка. Вон. Бачите, фіалочки, які ті, що раніше ми х- було ж ідемо із школи попід посадкою, а їх повно. А це і в мене вони десь з'явилися. Вон ціла ета. Вон. Це вон розпускається. Р- Рабуста. Тут же цілий ряд рабусти в мене ось. Цілий, цілий рядок буде. І ще мої, мої, моєї рабусти багато буде в цьому році, я свою вон витив. А тут теж м, е, ці ж півники, ну, іриски, то теж тут разні-разні, всяких сортів. І чорні, і чер- і с- темно-сині, і жовті, і оранжеві, і білі, голубі, там, і там різні з чим-то, ну, всякі.
Оце закрила. У мене тут айсфогель. Закрила. Хай поки то вона там посиде. При, прикрила, бо жалко, як мороз ударить. Ну, ось. Ну, оце на ось іще. Ну, тут теж вон є, бачите, у мене, я ж їх не викидаю. Ось теж. Ось вона, зараз я вам покажу. Вон, дивіться. Бачите? Вона вже. І може, я їх багато, звісно, пооставляла. Ну, я потім гляну, що, що воно буде. А може, хай буде. А потім про той, ну, не знаю. Гортензії ще. А це ж, а це ж мої ті. Вон. Волошки. Так що ось ті, що розсаджувала я в тому році з того саду сюди, ну, теж поприймалися. Вон, он не прийнялася, тож теж викину. Я з нею, з ними мучилась, мучилася, це три роки мучилася. Оце так обріжу, потім починаю її ете, вихажувати до осені, вихажую. Осінню вона дасть цвітіння і все. Ну, зачем вона мені нужна? Я її викину та і все. І не буду я з нею мучитися. І там ще он дві такі. Вони, во-первых, не по сортах. Вон, бачите, всі, всі, всі з бруньочками. Так що я думаю, що зиму. Вон, вон ще, вон ще така, що на, на, на выброс. Так що ось вам. Ось тут. А тут оце, это, як же ж її червону ту. Амаші Барбара, ось. Два кущі тут посадила. Бо тут теж таке все. Он не обрізала, теж обрізала, обрізала. Забула, не обрізала. Теж таке, що хоч сразу викинь, хоч потім ото називається. Так. Ця вийшла з зими в цьому році, слава Богу. Це експрес восточний. Всігда він у мене. Оце чотири роки, він у мене три роки не виходив із зими. Я теж з ним боролася, звісно, вихажувала його, відхажувала. Ну, а це в цьому році, бачу, вийшов він, він із зими. Вже, вже він тепер адаптувався до цих наших змін, перемін. Ось так виглядає все. Це стоять ще, будуть столик стоїть, ще буде ета. Ось тут он. Це дитина моя зробила мені двір.
Коти мої ще не доробили, ще будуть дороблятися, колодязь буде дороблятися. Ага, ось ще цю ж покажу вам. Ось, ось цю красуню покажу. Їй нову опору зробили. То ми її не так перев'язали, трошки обрізали її, звісно. То вона, ну, вон уже, вона тут перша. Ну, не знаю, як буде в цьому році вона цвісти. Чи дуже ми її по той. Вроді акуратно робили все. Вон опора. І тут от опора ось для цієї, для казино опора. Ну, так, так що он мої леви сидять. Бачите? Два. Ну, там ще не дороблено, колодязь не дороблений. Е, Ту тумбу будемо теж доробляти, бо ще е, бо сипеться стало, теж будемо робити. Ну, не все зразу, трошки хай підожде. Праздники йдуть, там кошти потрібні, де у мене щось чи спина, чи почки, чи щось таке барахлить. Ну, будемо якось виживати. Так що, хто заходить на мій канал, спасибі вам всім. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!